Ось і настав цей день вашого випускного. Дорогі діти, зичу вам великих досягнень і безмежного щастя. Рухайтесь завжди вперед, зберігаючи свої мрії. Ідіть у світ з відкритим серцем, з вірою в себе і з любов'ю до своєї країни. Ви здатні на великі звершення, і ми віримо у вас.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де, де, де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де б не носила стопа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачу вдалині рідний маяк, і хочеш море переплить до нього, але не маяк. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі, снилося, світив фарами ближніми уночі. Бачив, баба з дідом в хаті крутили калачі, от би зараз діда постукать би по плечі. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де, де, де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Скрипнув двері, мама вдома, квіти на стіл, стіл вечеря. Ситний маминий суп, татові все мало солі, спритно радий несу маминий суп.
А знову світла ніч мене в калоші палала, мовила мені, твого двору вже нема. Покоління мінялося, запам'ятали стіни, як дитина ці писала імені навіки. Знову світла нічка без мене вже гуляла, а може коли-небудь я вже би не жалів за минуле, що летіло вдалі, наче ворона, я вдома зберігаю свою нас надію.
Я до тебе ще прийду, я не буду Чи знайду, хай не будеш на виду. Хай дорогу замете і з курсу не зб'є мене, де би не був, не забуду, ні. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду, ні. Де, де би не був, не забуду, ні. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду, ні.
Шановні випускники, вчителі, батьки, сьогодні завдяки Збройним силам України маємо свято. Випуск двадцять двадцять три. Дорогі випускники, ще вчора ви були першокурсниками, а сьогодні останній день перебування в стінах навчального закладу. Ви подолали важливий етап своєї життєдіяльності, здобули робітничу професію і отримали кваліфікацію робітника. Хотілося б, щоб з вами залишилися лише приємні і теплі спогади про наш навчальний заклад. Свято випуску – це новий етап вашого дорослого життя, адже кожного дня вам буде доводитися робити свій самостійний вибір. На вас чекають нові вершини і досягнення, тож нехай стежини до них будуть світлими і радісними. Дорогі вчителі, ви подарували нашим випускникам не лише міцні знання, але й часточку свого серця. Привчили любити рідний край, бути справжніми патріотами України. Щира подяка батькам. Ми з вами пройшли нелегкий тернистий шлях по вихованню дітей. Підтримали їх у важку хвилину, зробили їх свідомими громадянами нашої держави. Щиро бажаю вам світлої віри в перемогу, миру, здоров'я, достатки, злагоди і благополуччя вам і вашим родинам. На завершення хочу звернутися до випускників. Завжди будьте вільними і незалежними і вірте в свої сили.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, що з мого народу, знає сини дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Рідна я, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Молодий козак я, молодий хлопчина, у кишенях кулі, зброя за плечима, з вірою у серці нас буду захищати. Не плач, моя мати, я пішов воювати. Молодий козак я, молодий хлопчина, у кишенях кулі, зброя за плечима, з вірою у серці нас буду захищати. Не плач, моя Мати, я пішов воювати,
Я чую звуки пострілів,
мене цим не злякати.
Небажаний ти гостю,
тікай скоріш до хати.
Ти любиш воювати,
палити та вбивати,
та все мій старший брат, будеш відповідати.
Не стану на коліна перед супостатом, схилюся перед Богом, так навчили мама з татом. Розцвіте у полі молода калина, витре свої сльози ненька Україна. Молодий козак я, молодий хлопчина, у кишенях кулі, зброя за плечима, з вірою у серці нас буду захищати. Не плач, моя мати, я пішов воювати.
Молодий козак я, молодий хлопчина, у кишенях кулі, зброя за плечима, з вірою у серці нас буду захищати. Не плач, моя мати, я пішов воювати.